Мої вітання. Ми з України, військовий експерт Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання, мої вітання.
Пане Сергію, ну що, нарешті це сталося, ваш черговий прогноз збувся, ми отримали ATACMS.
Ну, як ви пам'ятаєте, я навіть не мав сумніву ніякого, що ці ATACMS, що цей вид озброєння до нас попаде, тому що в цьому полягає власне логіка постачання. Якщо ми маємо пускові установки і, скажімо так, попереднє покоління ракет, які ми запускали з Хаймарсів, виконали свою задачу, і, скажімо відверто, ефективність їх застосування стала дещо меншою внаслідок протидії противника, так званої активної і пасивної, то зараз ми поставили перед противником такий дуже серйозний виклик в плані того, що тепер противнику треба відтягувати свою логістику вже на 80, не на 80 кілометрів, а щонайменше на 120. А з огляду на те, що ми бачимо по кількості ураження техніки, саме автомобільної техніки забезпечення, щодня це йдеться про десятки одиниць, щонайменше 20, а то загалом до 30-40, то це говорить про те, що ми створюємо серйозні проблеми для російської армії на сьогоднішній день. Звісно, дуже прикро, що цих атакамсів, які ми отримали, дуже мало, тому що хлопці готові бити по десяткам розвіданих цілей, і ми могли створити дуже серйозні такі проблеми для росіян. Але з об'єктивності заради треба сказати, що можна, звісно, отримати 500-600 ракет, але давайте не забувати, що пускових установок у нас не дуже багато. І давайте не забувати, що кожна пускова установка – це мрія російського окупанта в сенсі і ураження, і знищення. Тому ми, може би, хотіли нанести такий масований удар десь по об'єктах противника, хай це буде в Криму, але є ще поняття оперативної безпеки, є поняття застосування окремих одиниць техніки і тому подібне. Але ATACMS ці є, я б назвав їх тренувальними, тому що відстань 165 кілометрів, а знов-таки дозвольте мені зробити наступний прогноз, що невдовзі ми отримаємо і стандартні ATACMS, які будуть бити на відстань до 300 кілометрів, 310 кілометрів, і в цьому є нагальна оперативно-стратегічна необхідність. І знов-таки це жодним чином не порушить наші домовленості з нашими союзниками. Повірте мені, на тимчасово окупованій території розвідані десятки, я б сказав, сотні цілей, які є дуже бажаними для таких ракет.
Американські ЗМІ пишуть про те, що так, дійсно нам передали невелику частину, невелику кількість, точніше, цих ракет від 12 до 20. Чи все ж таки в нас є оці нагальні, ну, підстави і сподівання на те, що з часом нам передадуть і значно більшу кількість ракет?
Не сподівання, а в нас має бути це нагальною вимогою, і про це треба говорити як може більше для того, щоб отримати ці ракети як мога швидше. Тому що фактор часу – це такий же бойовий фактор, як і фактор ударної міці, фактор бойової здатності і тому подібне. Чому? Тому що противник, отримавши удар, показовий удар по своїх об'єктах в Луганську і в Бердянську, він буде задіяти любі засоби для того, щоб уникнути ще більшої ураження своїх об'єктів. Це і посилення систем протиповітряної оборони, це відведення цих баз і складів, це в тому числі інженерне прикриття, ну і розосередження. Тобто з часом ефективність застосування ATACMS може знизитися внаслідок протидії противника на цьому напрямку. Але на це потрібен час. Тобто уявіть собі, скільки часу треба, щоб відтягнути на безпечну, як думають росіяни, відстань, якийсь склад, в якому знаходиться там від 500 до 1000 тонн боєприпасів. Так, щоб було зрозуміло, 5 тонн боєприпасів – це одна машина. От можна порахувати. Сотня машин треба для того, щоб один склад, або сотня машин у рейсі треба зробити, щоб перевести і розосередити один склад. На це потрібен час, на це потрібні ресурси. І дзвіночок продзвенів, і давайте не думати, що росіяни будуть просто за цим спостерігати як сторонні наглядачі. Вони будуть так само робити певні висновки. Тому нам ці ракети потрібні вже зараз і у великих кількостях.
В Пентагоні, до речі, вже наголосили на тому, що ракети ATACMS застосовуватимуться по цілях тільки на території України. Тобто наші партнери, союзники не заохочують, продовжують не заохочувати бити по ворожих цілях на території Росії, але давайте не забувати, що ті ракети, що нам передали, вони досягають дальності до 165 кілометрів.
Ну, знаєте, дозвольте з вами не погодитися, що щодо того, що не заохочують нас, а верніше, то саме не допускають нам і не дозволяють бити по об'єктах. Я б на це подивився з більш оптимістичної точки зору. Так, вони не дають нам зброю, яка і просять нас не бити по об'єктах на території Російської Федерації, американської або іншої зброї, але не забувайте, що при цьому ніхто не забороняє Україні наносити удари своїми видами озброєння. Я б сказав так, що давайте це будемо розглядати в сенсі того, що йдеться не про те, що нам щось забороняють, а нас навпаки заохочують щодо розвитку наших власних систем озброєння.
Тобто своїм, будь ласка, а нашим зась.
Своїм, будь ласка, і тому ніхто не може нас зупинити від процесу створення своїх власних засобів ураження, і тільки від нас залежить, наскільки ефективними і дальнобійними вони будуть.
Сергій Грабський, військовий експерт, спеціально для МЗУ. Пане Сергію, дуже вам дякую. Також дякую за увагу нашим глядачам. На все добре і бережіть себе.